Во, виносьте, я сумки винесу.
Давай, давай, заходь, сейчас будемо його завантажувати. Ідіть, помагайте теж там.
Мам, все добре буде.
Все нормально.
Із льоху волонтери обласної організації Червоного Хреста виносять пані Людмилу, яку з дочкою Тетяною евакуювали з прикордонної Локні Юнаківської громади. За словами жінки, обстріли посилились тут від учора.
Це дуже вже страшні обстріли були. Ми б, якщо б не мамка, я б ще сиділа в погребі, там би й були. А тому що ж її, вона ж взагалі не ходить нічого, перша група, считай, інвалідності.
Її мати понад 10 років не може пересуватись самостійно, тож вивозили жінок волонтери спецтранспортом. Виїжджали з села, каже Тетяна, під гучні вибухи.
Стріляли, ну слава Богу, ми то проїхали. Були обстріли з нашої сторони, з тієї сторони. По Юнаку, яким я проїхала, не бачила ні однієї людини. Так же і по Локні ми проїхали, не було ні однієї людини.
Вдома доглядати будинок та худобу залишився чоловік, каже Тетяна. Дізнатись, як він, жінка не може, бо у селі немає зв'язку та від учора електрики. Усе, що взяла з собою, каже Тетяна, вмістила у дві сумки.
А що я візьму скоро? Те, що необхідне, вроді таке постільне.
2 серпня, розповідає Тетяна, по їхньому селу російські військові вдарили кількома керованими авіабомбами. Одна із них влучила майже навпроти її будинку. Дах вцілів, але вікна та стіни пошкоджені.
Перелетіло напроти моєї хати, вікна теж, ну тільки осколками побило, це повилітало усе. Ну, считай, хата як не жила стала. У нас дуже, дуже, дуже страшно. У нас ото каби як той, я, наприклад, зразу вибігла, я біжу по хатах, кричу, чи живі всі, щоб обзивалися. Ми вже договорилися, якщо що, хоч вийде з погреба, крикне, що ти живий.
Від Локні до кордону з РФ близько 5 кілометрів. У їхньому селі, говорить Тетяна, нині залишається до 4 десятків людей. Це близько шоста частина від тих, хто жив тут до початку повномасштабного вторгнення.
В основному старі люди, в основному такі, що. В основному, що, може б і виїхали, так грошей нема ні за що їхати. І куди їхати.
Нині ж Тетяна з матір'ю залишатимуться у волонтерському центрі, допоки шукатимуть собі будинок. І з цим, каже Тетяна, обіцяли допомогти волонтери. Катерина Гладенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.